Привіт! Мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop, і сьогодні я розповім тобі про дитячі розсувні ролики Rollerblade Microblade. Відео, як завжди, ділиться на дві частини. В першій я розповідаю про самі ролики, в другій я беру ролики, беру дитину, котра круто катає на них, і подивимось, що з того вийде. Ці ролики є айфоном у світі дитячих розсувних роликів. Коли ви їх купуєте дитині, ви можете бути впевнені сто відсотків, що ви купили якісний товар і що з ним дитині буде комфортно вивчати нові трюки і кататися. Ролики виробляються в трьох розмірах, зараз вони з'являться у вас на екрані, а також інструкція, як правильно потрібно поміряти стопу в сантиметрах, щоб потім правильно обрати розмір. Ролики також продаються комплектами, тобто ролики плюс захист, або ролики плюс захист плюс шолом, або найкрутіше, що можна буде зібрати, це ролики плюс захист плюс шолом і плюс крешпад, або його ще називають напопник. В цьому випадку дитина буде захищена з усіх сторін. По кольорах їх безліч. Зараз у вас на екрані з'являться ті кольори, котрі актуальні на даний момент. Але кожного року вони додають трішки кольорів і трішки прибирають. Тому краще за всього актуальні кольори дивитися в мене на сайті. Мікроблейди майже всі однакові. Єдине, що в цьому році вони додали модель там, де немає шнурків. Тобто в нас є верхня бакля, п'яточний ремінець, а шнурків немає. І в цьому випадку краще за всього купляйте ролики там, де є шнурки, тому що верхня частина лайнера, вона м'яка, і шнурками дійсно додатково краще зможете зафіксувати стопу дитини в роликах. Важливо, якщо дитина важить п'ятдесят і більше кілограмів, ми ці ролики не купляємо, тому що вони не розраховані на таку вагу. В цьому випадку вам потрібно купити дорослі ролики або Rollerblade Apex, тому що вони якраз розраховані на таку вагу і зможуть надійно тримати стопу дитини. Каф ролика виконаний з якісного, дуже товстого пластику, котрий надійно буде фіксувати стопу дитини, навіть коли вона буде вивчати дуже складні трюки. Каф фіксується з бутом ролика завдяки залізній заклепці. Бут ролика і лайнер ролика – це є єдиним цілим, тобто він інтегрований, завдяки чому ролики трішки легше. Нижня частина бута вона зроблена з жорсткого пластику, а там, де вона переходить у тканину, є спеціальний бортик, котрий захищає верхню частину лайнера від подряпин. Також у нас є перфорація, але, скажімо прямо, коли на вулиці плюс тридцять, що є вона, що нема, все одно буде спекотно. В цьому випадку краще за всього купуйте ролерські шкарпетки, з ними буде катати набагато комфортніше. Щоб зафіксувати стопу, у нас є верхня бакля, котра зроблена із пластику, п'яточний ремінець з ліпучкою і шнурки. До речі, п'яточний ремінець зроблений якісно, тобто він широкий, має надійну липучку, не буде такого, що там місяць пройде і вона вже не липне. І також він зроблений з щільної тканини. Лайнер теж зроблений з якісної тканини, приємний на дотик і доволі зносостійкий. Розсувна система, як і у всіх роликів. Натиснули на клавішу, потягнули передню частину бута вперед і розмір збільшився. Натиснули на клавішу, надавили на передню частину бута ролика і розмір зменшився. Сама розсувна система розрахована на чотири розміри. Рама і бут ролика є єдиним цілим. Ця конструкція дуже міцна, чого вартує тільки товщина рами в п'ять міліметрів.
Тому, щоб зламати таку конструкцію, доведеться прикласти просто неймовірних зусиль. Рама розрахована на декілька розмірів коліс, але зазвичай там стоять чотири колеса по сімдесят два міліметри. А ми можемо потім поставити, наприклад, чотири колеса по сімдесят шість міліметрів або взагалі три колеса по вісімдесят міліметрів. Якщо ми ставимо колеса по вісімдесят міліметрів, то в цьому випадку нам потрібно буде використати додатковий отвір, котрий знаходиться посередині рами. Також мікроблейди продаються одразу з колесами вісімдесят міліметрів. Головна перевага більшого діаметру – це те, що накату стане трішки більше. Тобто дитині потрібно буде трішки менше відштовхуватися від поверхні, щоб підтримувати одну і ту ж саму швидкість. Але вона стане і трішки вище. Тому я рекомендую спочатку купляти ролики на чотирьох колесах, а потім вже, коли дитина буде круто катати або захочеться чогось нового, завжди можна купити шість колес по вісімдесят міліметрів і поставити їх. Щоб зафіксувати колеса в рамі, в нас є осі двосторонні шість міліметрів. До речі, якщо ви захочете поставити колеса, що світяться, то вам обов'язково треба буде купити перехідники. Один перехідник коштує тридцять гривень. Колеса зроблені з якісного поліуретану жорсткістю вісімдесят А. Це м'які колеса, на котрих буде комфортно кататися навіть по дуже великому зерну асфальту. Накат в них чудовий, по зносостойкості я б сказав би, що вони вище середнього. Підшипники Rollerblade A B E C три теж мають чудовий накат. Трішки корисної інформації. Коли ви купляєте ролики в моєму магазині, я вам даю комплекс порад, як доглядати за роликами, як їх зберігати, що не треба робити з роликами навесні. Коротше, відповіді на ті питання, котрі в мене виникали, коли я сам починав кататися на роликах. І останнє – це обмін старих роликів на нові. Коли ви виростете з цих роликів або захочете дитині подарувати більш круту модель, ви можете віддати свої старі ролики, доплатити і отримати нові. Більш детальніше про обмін старих роликів на нові ви можете прочитати по посиланню в описі під відео. А тепер подивимось, що нам зможе показати дівчинка на цих роликах.
Їй тільки виповнилось шість років. Як бачите, катає вона дуже круто, особливо якщо враховувати її вік. Також, якщо ви звернули увагу на обличчя дитини, вона дуже радіє від того, коли катається на роликах. Якщо ви хочете придбати ці ролики, я залишу посилання в описі під відео на свій магазин. Інформація для тих, хто додивився до цього моменту. Коли ви будете оформлювати замовлення, скажіть, що про ролики ви дізналися з YouTube, і в цьому випадку отримаєте приємний бонус. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!